Вітаємо вас, друзі, на зв'язку ББС 110. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашим окремим відділом в складі інженерного взводу, який займається виготовленням протипіхотних мін. На сьогоднішній день цей напрямок є одним з ключових. Наразі, коли тактика ворога змістилась у бік піхотних і мотоциклетних штурмів, саме використання дистанційного мінування дронами допомагає ефективно стримувати ворога. Лише по даним, які нам надає розвідка, в смузі нашого батальйону завдяки дистанційному мінуванню щоденно знешкоджується 5-6 окупантів. І це лише та інформація, яку нашій розвідці вдається отримати. Насправді кількість окупантів, які потрапляють під ураження наших мін, в рази більша. Для загального розуміння, бійцями нашого батальйону щомісяця виготовляється і в подальшому мінується 16 тисяч протипіхотних мін. Робота нашого інженерного взводу була розпочата ще на початку повномасштабного вторгнення. Тоді робота по мінуванню виконувалася в напрямку стримання ворожої техніки, тому як ворог використовував саме техніку для підвозу своєї піхоти. У 24-му році тактика росіян почала змінюватись. Зі збільшенням FPV-дронів з нашого боку ворогу все менше вдавалось довести свою піхоту до необхідних рубежів. Росіяни обрали тактику просування малих піхотних груп, що, на жаль, для нас виявилося ефективним для них. Восени 24-го року командуванням нашого батальйону було прийнято важливе рішення – розгорнути роботу відділу, який мав зайнятися розробкою і виготовленням протипіхотних мін з подальшою побудовою тактики дистанційного мінування з використанням БПЛА. Це рішення було далекоглядним, тому як зараз, в умовах теперішньої війни, ефективно мінувати можна лише за допомогою дронів.
Ага, остановились.
Можеш пригадати той день, коли почалась ваша робота, з чого все починалося, скільки на початках було людей, принтерів, і як взагалі була побудована з самого початку робота?
Так, на початках починали з маленької кількості, нас було двоє. Ми працювали вдвох, вся підтримка була майже від волонтерів. Старалися брати все по максимуму з інструментів. Потім людина, яка до мене прийшла обучення, я його навчив, тобто заходи безпеки, і потрошку, потрошку, потихеньку ми якби починали працювати. Потім почали наращувати, тобто більшість волонтерів, більше допомога, щось де самі своїми силами. І так потихеньку починали працювати з мінами, саме робили міни на дистанційне мінування, тобто міна К-2 і міна, так ми її вже назвали, цигарка. І хто як там називав, і Айкос, <laughs> і цигарки. І так потихеньку, як би сказати, як починали працювати, було в нас мало того, чого для них треба було. Тобто це 3D-принтера і Те, що треба, всі ті комплектуючі. Ну, так як ми потихеньку-потихеньку виходили на це, зараз я б сказав, що більш-менш ми вийшли на такий рівень, який, в принципі, мене влаштовує.
Скільки було з самого початку принтерів?
З самого початку було всього-навсього один принтер. Потім, як би сказати, з допомогою волонтерів ще один дали нам принтер, але цього було замало. Теж шукав волонтерів, шукав людей, які допомагали нам по 3D-друку, поэтому підключали ще людей, присилали нам 3D-друк, і це робили з запасом, щоб ми не ставали, щоб в нас не було простоя, щоб хлопців перекривати, щоб знищувати ворога. От так і працювали. Зараз, слава Богу, вийшли на те, що в нас є 20 принтерів на сьогоднішній день. Просимо волонтерів філамент. Філамент уходить дуже швидко, тому що друку дуже-дуже багато. Все складається з друку. В принципі, зараз все добре. Людей додавалось, людей
Скільки зараз людей, якщо в загальному рахувати?
в загальному зараз людей, получається, в нас 14 чоловік.
Одним з ваших основних інструментів в роботі є 3D-принтери. Напевно, на початку роботи, коли ви тільки починали з ними працювати, ви не повністю розуміли, як їх правильно обслуговувати, експлуатувати. Розкажи, як це було саме на початку, як це зараз вже.
Я тобі навіть більше можу сказати, ми і зараз повністю не знаємо їхні можливості. Але вдосконалюємося, читаємо, гуглимо. Циганське сарафанне радіо. Хтось щось знайшов, хтось ще щось не знайшов. До кошмарика, то, виходить, хлопці і зараз дзвонять з різних підрозділів. І рот, так сказати.
Ну, а на початку було, напевно...
А на початку було то так. Вичитували, пробували, перепробували, що краще, що лучше.
На початку привезли нам принтер, я дивився на нього квадратними очима, але, ну як, уявлення було про нього, як і що. Ну, принцип роботи, зараз всі знають, що є YouTube, Google, то есть це можна все подивитися, якщо його... Да, були такі моменти, коли 3D-принтер просто ставав, тому що от хто його знає, він не хоче друкувати і все. Вроді би друкував і став, і починаєш дивитися там YouTube, кучу там інструкцій, в ньому інструкцій ніяких нема, там все на китайській мові, поэтому нічого там <laughs> не знайдеш. Так все виходив, сам потрошку починав його все потихеньку розбирати, де зв'язувався зі своїми знайомими, хто з ними вже давно працював, де що підказували мені, як що треба робити правильно, щоб він там не забивався, там, як його чистити, смащувати, ну це все. І якби так потихеньку, в принципі, я б сказав, що нічого нема сложного, але дивитися за ними треба постійно. Тобто їх треба постійно, їх треба обслуговувати, змащувати. Дуже велика в них проблема – це пиль, та сама і в комп'ютері. Тобто, ну, якщо все добре, то воно все добре. <laughs> Тобто все працює.
А скільки вже принтерів змінили за цей час?
Змінили, 5 змінили. Ми просто поміняли, поставили більш швидкісні принтери і більш якісніші. А старі віддали на інші роти.
Ті протипіхотні міни, які ви вже розробили і далі виготовляєте, певною мірою вже масштабувались в рамках Збройних сил України. Можеш сказати, наскільки часто до вас приїжджають або приїжджали інші підрозділи, щоб здобути ваш досвід?
Та частенько приїжджають. Доволі таки частенько приїжджають, показуємо, розказуємо. Уже, так сказати, інновації, як швидше зібрати, теж показуємо, розказуємо, надруковуємо, скидаємо файли, щоб хлопці теж могли робити. Приїжджало десь за 2 місяці, ну, 5 підрозділів приїжджало.
І вони всі використовують ті міни, які ми розробили.
Так. Може, не в такому масштабі, але, да, використовують.
Скільки взагалом одна міна проходить модернізацію? Напевно ж не можна зробити за один раз міну, віддати її на бойові, і вона буде успішно працювати.
Да, міна дуже, дуже багато, кожна міна, яку ми робимо, дуже багато проходила стадій модернізації. Певно, так, якщо сказати в середньому, то около 10, від 10 до 15 проходили. Тому що буває, що не такий стабілізатор, не такий друк, десь якісь удари, робимо щось більше, щось менше. В общем, ну, зараз вийшли, в принципі, на певний, але все одно, десь щось ми якби думаємо, обдумуємо і робимо, щоб воно було ліпше, щоб воно працювало, щоб воно знищувало ворога.
Тобто і далі думаєте над тим, як можна модернізувати?
Так. Як можна його зробити легше, як можна його зробити ліпше, щоб чогось у нас йшло менше,
Дешевше.
і воно було ефективне. Саме головне, щоб воно було ефективне. Те, що дешевше, це так, але якщо воно і дешевше, і неефективно, то це, ну, це ні, це не мій профіль. Воно має працювати, має бути якісним, працювати, але теж, ну, ми дивимося так, дивимося за всім. Потихеньку його стараємося від чогось відійти, до чогось прийти ліпшого. Тобто, чого так, якщо можна зробити так, зекономити на том, на сьом, і воно буде ліпше навіть і для нас, і швидше буде, і ми зможемо його зробити більше і якісніше.
Чи плануєте щось, можливо, розробляти нове або вже в розробці є?
Нове, так, в задумках завжди щось є і в планах є, але, ну, поки що говорити про це рано, тому що воно ще якби, ну, виглядає смішно, тобто це треба ще. Але я думаю, що ми на щось вийдемо і воно буде працювати. Ну, я думаю, що буде. Буде. Тоже так будемо потихеньку, з одної ступенечки підемо, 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 щось одне, два, три, а потім будемо більше його використовувати. Я надіюся, що ми все-таки переможемо, знищимо ворога. Саме головне – це життя, здоров'я.
Заходи безпеки в нас тут. І щоб ми там побільше його цього всього використовували, щоб хлопці його кидали, тому що треба знищувати ворога, бо ворог лізе, як знаєте, дуже-дуже в великих кількостях. Ну і вони дуже полюбляють наші вироби, дуже їх полюбляють, їм дуже подобається, вони просять, ми стараємося, ми робимо це побільше. Ну, якось так.
Наскільки важлива уважність в вашій роботі і як ти зберігаєш уважність, коли вже накопичується певна втома?
Коли ти відчуваєш, що втрачаєш концентрацію, можна десь відволіктись, вийти трошки подихати, подумати про щось хороше і повернутися до роботи знов. Бо робота сама себе не зробить.
А щодо уважності, наскільки важливо?
Важливо, максимально важливо. Заходи безпеки в першу чергу. Ти підставиш не тільки себе, якщо зробиш помилку, а ще й своїх побратимів. Тому треба бути дуже максимально уважним і тримати концентрацію, наскільки це можливо.
В середньому інженерний взвод загалом зараз на день виготовляє 600 мін. Як вдається взагалі тримати такий темп? Можливо, це пов'язано якось з правильною організацією вашої роботи?
З мотивацією, скоріше всього. Довше посидиш, на одного менше. Вся мотивація. Лишню годину посидів, дай Бог, щоб мінус 10.
Ваша робота, по суті, є непомітною, але дає великі результати. Скажи, що тебе найбільше мотивує щодня виконувати свою роботу?
Мене мотивує на сьогоднішній день те, що мотивувало з самого початку повномасштабного вторгнення. Це захист нашої землі, моєї сім'ї, ну і те, що ті якості, які мають бути притаманні нашому козацтву. 24-го я пішов 22-го року як доброволець у частину, яка там збиралася, формувалася нова частина. Ну, на сьогоднішній день вже трошки я так по всіх, можна сказати, геолокаціях був наших, починаючи з Харківщини, потім Часів Яр. Ну, після чергових втрат були переоформлення, доукомплектація різних підрозділів. Вище керівництво було, надало наказ. Я так вийшло, що я у 110-й ОМБР з 28 січня 24 року, коли Авдіївка була. Ось. Мотивує те саме побратими, які такі ж самі однодумці, які хочуть боронити землю, вимушені і від цього не тікають. А з Васем Морячком ми з самого початку, з перших днів майже. А так доля розклалася, що ми попали сюди разом.
Тим більше, що є досвід в мене такий набутий інженера. І не зупиняюся, мені завжди цікаво досягнути якогось результату. І у вас і таке саме, і наше бачення одинакове, яких результатів хочемо добитися. Тому ми вирішили, запропонували зразу, що ми можемо, такі-такі навички в нас є. Ну, а чого немає, ну, все можна здобути поступово. І ми попали в цей підрозділ, який непомітно, але робить важливу справу. Інженерний щит, інженерна думка на захисті. Ось так.
Переоцінити важливість дистанційного мінування в умовах тієї війни, що склалась, неможливо. За останній рік наш батальйон на всіх ділянках своєї роботи показав ефективність цього напрямку і довів, що дистанційне мінування працює і працює результативно.